Останній дзвінок в університеті і перший на роботу.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького пролунав останній дзвоник. Для випускників він символізує прощання з університетом та початок нового, вже дорослого життя. Цьогоріч Черкаський національний випустив більше півтори тисячі фахівців.
А держава отримує потужний загін висококваліфікованих фахівців, енергійних, молодих, завзятих патріотів.
Традиційно наш університет сприймається як педагогічний. Ми цим і пишаємося, і гордимося, тому що це гарантія високої якості підготовки фахівців. Але на сьогодні в рядах випускників не лише майбутні педагоги. Тут перебувають і юристи, і програмісти, і екологи, і художники. Ми є класичним університетом і готуємо кадри для народного господарства і народної освіти. Хочеться, щоб наші випускники з гордістю пронесли честь нашого університету.
Викладачі національного хвилюються за своїх підопічних, мовляв, за цей час звикли одне до одного. Батьки ледь стримують сльози, натомість винуватці свята в останній день студентського життя згадують найцікавіші миті, говорять, пригадати є що.
Перша думка, яка промайнула, це те, що дуже швидко пролетіли роки, оскільки життя було наповнене досить цікавими подіями, і концерти, і навчання, цікаві поїздки, екскурсії і так далі. І е, та турбота, яку ми отримували від наших викладачів, від наших деканів, від ректора, дуже сприяла нашому розвитку як спеціалістів, як взагалі людей.
Особливий день ми думаємо те, що ми вже не будемо читати фізичну хімію, квантову хімію, не будемо проводити якісь складні розрахунки. І все, сьогодні у нас все добре. Може, завтра ми почнемо вже сумувати за цим часом.
Натомість вже сьогодні сумує випускниця-журналістка Вікторія Хамаза. Незважаючи на те, що дівчина уже працює на телебаченні, зізнається, найбільше бракуватиме їй спілкування з друзями.
Разом ми дорослішали, разом вчилися долати перші складнощі в житті, перші складнощі у навчанні. Ми дорослішали, ми вчилися, ми, ми стали однією родиною. І зараз цей день на душі і святково, але в той же момент дуже зворушливо і трошки сумно, оскільки це останній день студентського життя, це крапка дитинства, і вже завтра нас чекає доросле життя.
Поки що не всі випускники знайшли собі гідне місце роботи, однак усі налаштовані позитивно. До того ж знання, які отримали у вищій школі, переконані вони, обов'язково їм допоможуть.
Поки що в процесі, але з нашою освітою можна знайти добру роботу для себе. Незважаючи на те, що в Черкасах багато закрили хімічних підприємств, але роботу можна знайти.
Символічне випускання у небо повітряних кульок у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького завершило урочисту лінійку. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.